Україна на сьогодні єдина держава в Європі, де відсутній закон про зброю. Існує купа нормативних актів, які лишень заплутують і простих громадян, і правоохоронців. Більшості українців зброя й досі недоступна, а тому за будь-якої небезпеки шанси нерівні. Мішені та мисливці. Чому суспільство поділилося саме так? На цьому наш сьогоднішній акцент.
Последние семьдесят восемьдесят лет на территории Украины и вообще постсоветского пространства массово убивалось понятие, что нормальный и обычный человек имеет право носить оружие. То есть считалось, вот спросите сейчас все взрослое поколение, они считали, что владельцами оружия могут быть либо правоохранительные органы, либо военные. Обычный человек оружие иметь не должен. Это неправильно, это заблуждение.
Я сделал вид, что потерял сознание, и, возможно, тогда меня это спасло.
Залез на барную стойку и с криками «Сейчас всех порежу», прыгнул с ножом.
Имея оружие, ты всегда можешь отстоять себя, защитить свою семью и вообще чувствовать себя полностью свободным человеком. Это правильно.
Кількість злочинів загальнокримінальної спрямованості минулого року порівняно з дві тисячі дев'ятим збільшилася на третину. При цьому вулична злочинність зросла на тринадцять відсотків. Зважившись на розбійний напад, злочинець майже стовідсотково знає – жертва не дасть відсіч. Голіруч проти ножів, кастетів та пістолетів захиститися нереально. Кривава трагедія, що сталася на Новий рік у невеликому містечку Нікополь, наробила галасу на всю країну. Перш за все, через відверту цинічність вчиненого злочину. Різанина в місцевому барі трапилася першого січня, близько п'ятої ранку. До закінчення роботи закладу лишалося хвилин сорок. Відвідувачі вже збиралися розходитися по домівках. І тут до приміщення зайшла трійця – двоє хлопців та дівчина.
Пришли со своей выпивкой, хотели зайти на бар, но им сказали, что со, со своей выпивкой нельзя. Надо, чтобы они заплатили за вход, и про- тогда спокойно прошли. Но до, до закрытия бара оставалось полчаса, они решили, что нету смысла платить за это восемьдесят гривен. Начали там ругаться с охраной, материться, угрожать, цеплялись ко всем. И там девчонка с ними была, она кричала, чтобы никто не лез, потому что сейчас вообще всем хуже будет. Потом этот Ашот залез на барную стойку и с криками «Сейчас всех порежу», прыгнул с ножом.
Хлопець почав штрикати ножем у людей, які просто не встигли нічого зрозуміти і хоча б відскочити від убивці. Один юнак помер на місці. Ще троє з ножовими пораненнями були доставлені у хірургічне відділення міської лікарні Нікополя. Костянтин Скрипка помер на операційному столі.
У нас больной был Скрипка двадцати трёх лет, по-моему, шесть тридцать поступил, шесть тридцать пять мы начали операцию. Была ушита рана сердца. Через диафрагму проникало ранение в брюшную полость, была ушита рана печени. Неоднократно давал больной остановку сердца из-за кровотечения. Тут играет фактор то, что больной поступил через сорок минут с момента травмы. То есть время, конечно, тоже было упущено, поэтому, к сожалению, ничего мы не смогли ему сделать.
Костянтин був єдиним сином у родині, єдиним живим сином. Кілька років тому, повертаючись увечері з роботи, загинув його брат. За трагічним збігом обставин це сталося біля того ж розважального закладу. Тепер родина втратила і молодшого. І це в мирний час. Після новорічної трагедії в пам'ять про Костянтина його друзі й однокласники, об'єднані спільним горем, створили в соціальній мережі спеціальну сторінку. Тут вони розмістили фотографії, спогади і добрі слова, присвячені хлопцеві.
Хотелось бы вернуть время назад, там, сказать все хорошее человеку, что, что не успел сказать. Ну, время назад не повернешь. Тебе сложно осознавать, что просто вот человека, с которым ты общался, дружил хорошо, что его нет. Вот до сих пор понимание не приходит. Понял, его родители заходят ВКонтакте на страничку, когда смотришь, что он в онлайне, не хочется верить, что человека просто нет.
Сидели за одной партой долгое время, то есть помню Костика такого положительного, очень веселого человека, который все время занимался спортом. То есть баскетбол — это была его жизнь. Все в шоке, наверное, еще по сей день, потому что еще все, многие не могут прийти в себя и не могут осознать того, что уже как бы этих ребят с нами нет.
Баскетбол, он очень давно пришел, можно сказать, но настолько в раннем возрасте, что можно сказать, что это от рождения. Для многих даже трудно будет признавать то, что его нет. Он просто есть. Для многих он есть. Зачастую такое ощущение, хоть и небольшой срок еще э, прошел, что вот сейчас откроется дверь спортзала или там на, на спортплощадке он от- появится, подойдет и будет все так же, как и всегда.
Місцеві розказують, криваві драми для невеличкого містечка не рідкість. Сценарій майже ідентичний – алкоголь, агресія, ножі. Захиститися можуть далеко не всі. Більшість воліє на свята не ходити до розважальних закладів.
Немножко страшновато. Ну, просто как бы я тоже как-то была в такой ситуации, что, ну, Немножко попала, поэтому ночью стараюсь не ходить, тем более одна.
Уже ничего не знаю, что думать. Одна резанина сейчас у нас в городе. То там, слышишь, порезали, то там, то в лунном блюзе там резанина была. Сейчас же ж молодежь не поймешь. Кто там прав, кто виноват, знает только тот, кто в этом участвовал.
У мене онуки, так даже страшно отак піде гулять, у мене душа неспокійна. Я говорю, ви от не засну я, поки не прийде, виглядаю, де який стук, де який, знаєш, як молодіж. Так що це, це страшне діло.
Кілька років тому різанина в одному з барів Марганця призвела майже до етнічного конфлікту. Одним із учасників бійки були представники нацменшин. Від ножового поранення загинув хлопець, а співчутливці з обох сторін ще кілька діб влаштовували бійки у різних частинах Марганця. Тоді довелося стягувати до містечка всі резерви обласної міліції, аби не допустити масових заворушень. Важлива деталь. Обидві бійки починались у розважальних закладах, де мала бути охорона. Однак ні в одному, ні в іншому випадку це не завадило учасникам конфліктів з'ясовувати відносини. Віталій, заступник директора охоронної агенції, пояснює, навіть його співробітникам, професійним охоронцям, отримати дозвіл бодай на травматичну зброю нереально. Про вогнепальну і мова не йде.
На данный момент, конечно, с нынешним законодательством э, получить разрешение, ну, кроме как на травмат, невозможно. Ну и на травмат получить, в принципе, также проблематично. Хотя для оказания полноценных э, услуг в сфере охраны, конечно, необходимо оружие. Объекты бывают разные, заказы разные, серьезные объекты, те же ба- банки, где ну, нужны, э, скажем так, квалифицированные охранники с оружием, это необходимо. Ну, сейчас это невозможно. Бессилен, безоружен. И, как правило, ну, никто бросаться под танки не будет. Правильно и грамотно это отступить. Но опять же, все по ситуации, зависит, смотреть, как складывается. Потому что каждый, каждый охранник – это человек, у каждого семьи, дети.